Свариться бабуся на онуків. Ось ви, сучасна молодь, думаєте тільки про секс. А я у своїй молодості виховувала дванадцятеро дітей і взагалі не мала часу думати про такі дурниці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пів на шосту ранку абсолютно порожня дорога. На перехресті зупинився Мерседес, чекаючи зеленого сигналу. Раптом ззаду лунає рев запорожця, що зупиняється. Все ближче і ближче, і ось нарешті запорожець повним ходом врізається в Мерседес. З Мерседеса виходить чоловік і звертається до водія запорожця. Слухай, чоловіче, а от коли червоний і мене немає, ти як зупиняєшся? Одна подруга розповідає інший цікавий факт. Оксано, а ти знала, що за статистикою тільки кожен десятий шлюб вважається щасливим? О, Господи! То мені ще виходити і виходити. Прийшов чоловік на роботу влаштовуватись. Начальник запитує, яка з тебе користь? Я Вася, мене всі знають. Ну, добре, через три дні до нас приїде президент відпочити, щоб територія була чистенько-чистенька. Зрозумів. Тільки но Вася взявся до роботи, приїжджає президент. Начальник думає, все, кришка. Президент, виходячи з машини, та й зразу до Васі. Васю, як справи, здоров'я, родина? Після прийому шеф. Фух, все обійшлося. То ти, Васю, що, і президента знаєш? Знаю. І що, навіть папу римського? Знаю. Не вірю. Поїхали у Ватикан. Приїжджають вони на цю площу, де саме службу з балкона веде папа. От Вася й каже, я піду до нього привітаюся, а ти тут подивишся. Вася пішов вітатися з папою і бачить з балкона, що його шефа швидка забирає. Він біжить хутчіш і відразу до натовпу запитує, що сталося. Розумієш, Васю, коли ти вітався з папою, йому стало погано. Але коли до нього підійшов смаглявий хлопець і запитав, що то за чоловік із шапочкою біля Васі стоїть, він знепритомнів.